Ми цікавились в воєнкоматі, як я служив.
І далі що?
Нічого.
Я тебе спитав.
Дочекаємо зараз поліцію, зараз.
Хорошо, давай.
Провіримо, чим ви займаєтесь
Конечно.
Ви можете представитись, будь ласка?
в громадському приміщенні.
Ви хто?
Ви можете
Хто ви такі?
Ніхто,
представитись?
Хто ви такі? Я на роботі сижу в
ніхто,
Ви можете
кабінеті.
ніхто
представитись?
Чого ви сюди залетіли, я не понял?
не на роботі ти.
Я на роботі сижу.
Ви можете представитись?
Пішли туди, поки не закрили.
Ром, скажи, а топота копыт пыль по полю летит.
Чого ви сюди залетіли? Зараз будемо розбиратися.
А?
Скажи, скороговорку скажи какую-нибудь.
Ви можете представитись?
Сергій Анатолійович, тут вже до мене залетіли
Ви можете представитись? Хто ви такі? Представтесь, будь ласка.
Ти ще ще не ще не п'є,
Я, я, я поїду, здам кров, щоб, щоб не було.
У мене до вас немає ніяких питань, так що не
Сейчас я,
Я,
думайте.
я не пью вообще, сейчас мы
я, я,
У нас є кого
проверим.
да- я даже не служив.
провірити.
Ну, ну, так як я оказався в этой ситуации, то я поїду здам кров. Щоб...
Я вам могу только искренне посочувствовать, что вы
Не-не-не, мені сочувствовать не надо.
ввязались в эту борьбу между гербами влади.
Панове, панове, можна до вас звернутися? Панове, можна до вас звернутися?
Не-не-не, хай сочувствує хто кому хоче, то м, я...
Панове, я до вас звертаюсь. Ви можете представитись?
Я зовсім по-другому. Я поїду, здам, щоб ми були друг перед другом чесними людьми.
Пане! Будь ласка, вибачте, можна?
Там вже буде видно.
Можна, будь ласка? Ви можете представитись всі, хто ви тут знаходитесь?
Да. Что ты трудоустроился, Ром?
М?
Трудоустроился уже?
Ну, то ваше е, суб'єктивне е, рішення. Ви скажіть, хто ви такий?
Или будешь все так же ходить в гости в районную администрацию?
Угу. Так.
Да? Будешь?
Звісно. Якщо буде на то нагода.
Mm.
Хто ви такий, я кажу, ну, де-факто, хто ви такий?
Громадянин України.
Громадянин України, добре.
Да, да.
Зараз адмінбудівля закрита.
Я і бачу, що закрито.
Ну да, видно, видно, да.
Ну все. Як ви сюди попали?
Я бачу, що закрито.
Ви порушили, ви порушили громадський контроль. Яким чином ви сюди попали?
Визивали тільки що групу, що приїхали на Гвардійську в Олешки, в будівлю
Рома, дай я выйду до Ларисы, я подожду.
райради. Виїхали вони, так? Да?
Ну, где она делась?
Та вона там, вона зачинилась.
Все, все, дякую, дякую.
Де кнопка? Покиньте, будь ласка, будівлю адмін, адмінспоруди районної ради. Я вас прошу, вимагаю.
Я буду. Я ж думаю, ми
Будь ласка, покиньте.
Ні, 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 ні.
воювати не буду.
Ви можете представитись?
Я не нервничаю абсолютно.
Абсолютно.
Друзі, ви можете представитись чи ні?
Ну прошу.
Перед таким, як ти, не представляюсь.
Чому?
Недостойний ти.
Чим я недостоїн?
Ну, то ти мами і папи спроси, чим ти недостойний такий віру.
Ну, чим я недостоїн? Що я не так народжений чи що?
Мабуть, впав пару раз.
Вийдіть, будь ласка. Вийдіть, будь ласка. Що це таке? Чого ви, чого ви буцуєте?
Тихо, ви ж не бийтесь, хлопці.
Чого ви буцуєте? Вийдіть, будь ласка.
Штовх. Рішив, що мене штовхати.
Вийдіть з, з адмінбудівлі.
Заходьте, заходьте.
Вийдіть з адмінбудівлі.
Заходьте, заходьте.
Я не буду заходити, уйдіть, що ви
Заходьте.
Вийдіть з адмінбудівлі.
робите? Хто ви такий?
Поясніть, що тут забув.
Хто ви? Я не буду
Поясніть, що
Хто ви такий?
пояснювати.
відбувається.
Вам особисто не буду.
Я вас ще раз скажу.
Уходьте.
Хто ви такий?
Все.
Ні, ні, поліцію чекаємо.
Зняли, уходьте. Уходьте.
Хто ви такий?
Ви чекаємо поліцію.
Хто ви такий?
Хто ви такий?
Поліцію
Хто ви
Представтесь.
чекаємо.
такий?
А ви хто такий?
Хто ви такий? Що там уже при- убрали, все, розійшлися?
Хто такий? Хто такий?
Я заступник голови районної ради.
Все,
А ви
А ви
хорошо.
ніхто.
Так представте.
представтесь, будь ласка, ви.
Там закінчилось уже наверху, да?
Панове, панове,
Представся.
Панове.
панове, представтесь, будь ласка, хто ви такий?
Володимир Миколаївич, це депутатська кімната, так?
І ще раз.
Депутатська кімната?
Представтесь, будь ласка.
І ще раз. В чому проблема у вас?
Представтесь.
Я питаю, це депутат...
Шановні, в чому проблема у вас?
депутатська кімната?
А там ви де сиділи тільки що?
Я, я приїхав з дому.
Представтесь, будь ласка. Панове, ви можете представитись?
Зараз приїде поліція, все представить.
Ні. Хто ви? Ви захватчик, терорист, чи хто ви?
Да, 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 терорист.
Ну, то вийдіть, будь ласка. Вийдіть, будь ласка, я перешкоджаю вашим незаконним діям. Можна?
Визивай поліцію, чого ти стоїш?
Ви визвали? Все добре.
Ну, так ти визивай, я ж перешкоджаю.
Все, все добре. Ви представитись можете чи ні?
Ні, конечно.
А чому ви не в балаклавах? Ну, благо Андрію представився. А ви чому заперечуєте своїм представленням?
Пояснив я.
Чому?
Пам'яті немає.
Пам'ять в мене є.
Так я сказав, що ти недостойний, щоб я тобі представлявся.
Що ви сказали?
Ну, конечно.
Недостоїн? Недостоїн такої немає слова в українській мові.
Да? А яке є?
Є інші.
Спеці... Спеціаліст по українській мові.
Да, є спеціаліст.
Угу.
Недолугий спеціаліст.
Ви зараз надихаєтесь, вас теж доведеться перевіряти.
Я то хочу з коридора дихати вже.
Ви, ви пороби.
Угу. Дихайте, дихайте. Давайте. Дай вийду.
Та звідси видно, все хорошо.
Вийди, да, вийти дай.
Зараз поліція приїде, то
Ти, ти обмежуєш моє волевиявлення.
звичайно. Це адмінзатримання, знаєш таке?
Ти хто?
Ти ж поліцейський.
Ну.
Ну так вспоминай.
А ти хто?
Вспоминай закони.
Да, ти хто?
Ви сто два набрали?
Так. Зареєстрировано там все.
Людина телефон не добирав.
Телефончик снимать надо. Ты забыл?
Я все знімаю.
Возьми, возьми телефончик.
Вовчик, ну скільки хочеш покидатися? Ну що ти робиш?
Що ти мені хочеш?
Сиди, сиди, тебе протоколювати.
Ти один за всіх відповідальний.
Я его жалею.
Лізе, блядь, дурне.
Ушел отсюда.
Ляжеш надовго.
Снимай.
Снимай, снимай.
Охрану кнопку, блядь.
Снимай, снимай.
Выпусти меня. Ти забороняєш мені.
Снимай.
Ти забороняєш вийти мені.
Ще розмахнешся, довго не встанеш.
То же самое. Ушел отсюда. Ты дурак, чи що? Кнопку! Что, дурак или что? Да уйди отсюда, тебе скажу, я хочу идти.
Що, що ви лізете?
Він зараз, він зараз
Що?
Ти обмежуєш моє волевиявлення.
Це взрослі. Та прекращайте драться.
Воно, бачиш бутилку?
Ви взрослі люди.
Намагався стукнути.
Ну, так хай лежить та бутилка.
А ти що зробиш?
Іван Степанович.
Я тебе не відпускаю.
Да прекращайте драться.
Він зараз залишить будівлю.
Що ви детский сад?
Він зараз залишить будівлю, і буде правоохоронити його.
Пустіть його. Сергій, пусти його, хай йде.
Поліція зараз підійде, я відпущу.
Воно тобі надо, оцих лишніх клопотів.
Не дивіться, що ви.
Отпусти меня. Отпусти, сказал. Тварь, отпусти меня.
Як же українська мова позвонила?
Скотиняка.
Да? Вспомнив.
Згадав.
Прекращайте драться. Прекращайте драться. О, о, люди, ви що? Прекращайте драться.
Що ти від мене хочеш? Хто ти такий?
Ви взрослі люди. Ви взрослі люди.
Чекаємо поліцію.
Чекаємо.
Що ви творите? Ну.
Ніхто нікого не б'є.
Ні, ну, це...
Це все в межах чинного законодавства, як робить
Ні, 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 це, це, це не
Меж, меж.
пан Чухалов.
в межах чинного, ви що? Якщо я не проти, поїдемо кров здам, все там нормально.
Іван Степанович, до
А от хлопець проти.
Ні, ну то ви...
вас взагалі ніяких запитань, до вас з
Що проти? Поліцію дочекаємося.
Ти представився, хто ти такий?
глибокою повагою.
Поліція дочекаємося.
Я представився, хто ти такий.
Я навіть коли писав, я написав, що з глибокою повагою, бо то так дійсно і є насправді. Мені здається, просто, що ви колись, ну, в майбутньому можете ще пожалкувати, що ви, ну, показали взагалі це все, що посада директора ДЮСШ, ну, вона все одно
Ромка, та не знімай ти оце все.
Га?
автоматично стає в якоїсь мірі політичною посадою.
Я все маю знімати.
Ну,
Та ну, брось ти оту
Ні.
ви
глупості.
Ні.
не можете.
Політичні. Що,
Я...
Ну ви, ну ви, Наталя Наталя Анатольовна, ви як казали, що ви офіційно нічого не коментуєте.
А я...
Я офіційно нічого не писав.
Ой, Андрей, замолчи ото лучше.
Я от политики.
Що що?
Замолчи за ту политику.
Я, я от политики далеко.
Люди не оставайся.
Ну, дай Бог, щоб воно насправді так і
Ви мене, ви
Ну,
Правильно, випросив.
Батька хотіли.
Добрий вечір, хлопці.
Доброго дня.
Доброго вечора.
Я визивав.
А, люди добрі, будь ласка, можете звільнити цю особу із адмінбудівлі районної ради?
Я визивав. Ну, з ким-то з одним. От, хлопці, будь ласка, гляньте.
Ні, будь ласка.
Чим займаються?
Ну там заступник голови райради, зайдіть, вам розкаже. А хто визивав?
Та тут
Тут вже всі визивали. Ну я вже, <laughs> я вже клієнтами почав.
Звільніть, будь ласка, не, неосвідомлену особу звідти, будь ласка.
Просто треба, щоб ви задокументували, що тут відбувається.
Представ... При... Ну, представтесь, будь ласка, хто ви? Представтесь, хто ви? Хто ви такий? Чому ви викликали е, сто два?
Ну, пишемо?
Ну, пишемо, пішли, пішли.
Так, давайте, давай. Десь присядемо.
То одна, це, це буде друга, а я получився аналогічно, я получився за столом сидящий.
Сейчас.
Ну, тут я ну, я не, я не граю на Так що я готую там архіву.
Хлопці, я прошу, сюди. Переривається зв'язок. Зараз група поїхала на другий поверх.